У передостанній день весни в Україні побільшає дощів із грозами. На заході, півночі, на Одещині, Миколаївщині, Вінниччині, Черкащині пройдуть короткочасні дощі та прогремлять грози. Можлива й сильна злива, тож будьте обережними, попереджають синоптики, адже локальні опади можуть бути підкріпленими шквальним вітром. Температура повітря найближчої доби буде комфортною – від двадцяти до тридцяти градусів тепла. Хмари, що пануватимуть у небі на Полтавщині упродовж дня, надвечір безслідно зникнуть. Уночі ймовірний дрібний дощ. Решта доби мине без опадів. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять градусів, вдень підніметься до позначки плюс двадцять чотири. Попри хмарний ранок та похмурий день, вечір у Кременчуці обіцяє бути ясним, без опадів. Нічна температура повітря плюс чотирнадцять градусів, денна плюс двадцять п'ять. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря світлої пори доби плюс двадцять шість градусів, вночі плюс п'ятнадцять. Вітер дмухатиме з південного напрямку зі швидкістю до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тридцяте травня дві тисячі п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять два градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.